Ти сліпий, блядь? Двома пальцями. Ні у тебе два пальця. Що мікрофон двома пальцями держите. І тобі, мабуть, коли дрочать, ти такий, що ти мізинцем трогаєш. <праць> з ким ви сьогодні прийшли. Сам. А чому вже так не впевнена? Сам. Ти з мамою прийшов, що ти. Так, чекайте, а де ви? я вас не бачу. Підніміть руку. А, з любовницею. та розкажи, блядь, так далеко. Любовниці всі отут сидять. Так, Володимир, ви по своїй волі тут чи так сталося, хочете дуже трахатися. Та трахатися. Я думаю, що мій оператор так хуйово працює. Не тим, чим треба, займався. Чим ви займаєтесь, пане Володимир? Ну, ж, так. Після сексу хочеться покоріти. Да. Як вам ще сьогоднішній концерт? Якби не звук було краще. Да, я теж так думаю. Якби не звук було краще. Було у вас колись таке, що от ви трахаєтесь, і те ж саме хочеться сказати. Не просто в мене було. Блядь, тут Богдан, ой. А що ти дає блядь? Ти що, думаєш, що я на карт. Отак, в мене трусів нема, мабуть А Ашо бале... не так з балеточками. Я мати, ти подивись, у мене тут ромашки. Як я в білому красивому в балеточках прийшла на шиї, блядь. Як от, от прийшли, бля. Ти була колись п'яна? Я взагалі не їбу, як я сюди прийшла. Ну ти знаєш, що таке пересмінка? Як вас звуть? Поліна. Поліна. Скільки вам років? Два сітри. Поліна. Ти ніколи не знаєш, що таке танцювати вокруг сумки, так? Да? <плес> Ти думаєш, от у мене хрест, щоб я помнила, що таке центр. Для... Чого думаєш, я на нього не стаю. Для мене це сумка. Там мої каблуки. А зараз я отак, от щоб, якщо що, ще й побізиться можна було, поняла? В болеточках в білому, ой, бля. Це молодь. Квадробіри чи назис, ось, скільки вас. цьому треба навчити. Ні, то я не знаю, що це таке. За вкусом, блядь. Ви питайте, як він останній міняв, тому що в два місяці дерьмо дитини дуже відрізняється, ніж воно в перші дні. В перші дні це не говно, це нектар. Поняли? Це Богдан так каже, це не я. Но зараз це гівно діда. Да, і ще коли воно у неї за, за памперс виходить, і Богдан такий. Але на чувачі проїбав… Ну, коли Ні, от ви ще перший раз. А у вас є дитина? Yes. Є одна. Одна. Коли за другим? <ріст> Уже ніколи? Чого? я покажу, що крайній. А ви вийобуєтесь перед ним? <ріст> Ти крайній чинази. <ріст> <ріст> Другий ба вас ви... роду буде. А ви були на першому? <ріст> Давайте я вам верну гроші. <ріст> <ріст> вам сподобалось? Вас зламався стульчик на першому сеансі? А ви уверені, що ви були на моєму концерті на якомусь екзорцизмі, блядь? На першому сеансі зламався стульчик з мене. Хіба демон виходив? Срав 13 днів. А як вас звуть? Андрій, дуже приємно. Ви з жінкою? Так. Скільки часу вона вже жінка? Ну, ваша, блядь. Поламала себе. Ваша дружина, вона як багато часу? другий рік. Другий рік. Другий рік я зробив пропозицію, але мене. Коли пало спорту, да? А як ви думаєте? Будеш класна мама. Точно. Ну, взагалі, злата з бабулі, з бабушкою. Да. Як вас звуть? Мене звати Роман. Роман, дуже приємно. Так, з ким ви сьогодні прийшли? Я прийшов е з Богом. Сам. Сам. Я відчуття, що ви пиздите. Просто, ну, якщо я розкажу історію, ви не повірите. Блядь, чесно пові. Давай. Ти був вчителем. Історії, але їздив на велосипеді. В один момент дуже сильно поматюкався, тебе зняли на відео, і потім хоп, і ти президент. Кажіть, два тижні назад я отримав поранення під Бахмутом. E, зараз мене з Рогу направили до Києва в госпіталь. Тут познайомився з одною дівчиною, зустрівся повечеряли, а виявилося, що в неї Мужик. подружки тут є теж. І вона з подружками сидить. А де ви познайомилися з цією дівчиною? Велико Житомирська, 20. По-перше, я вам хочу подякувати, що ви з жінкою на трасі і маєте до неї стільки поваги. Якби всі були такі Богдан. От. А по-друге, добре, а давайте я вам зараз знайду. Дивіться, дівчата одинокі, поаплодуйте. Я зараз все знайду. Давай три, три критерії. Головне, щоб мали яйця більше, ніж чекати два роки до одруження. Дивися, головне, щоб мали яйця, це не дівчата. Так, скільки ти кажеш, чекати треба. Не чекати, не чекати. А ти прям сразу хочеш жениться? Хочеш кредитів набрати, скажи чесно. Сразу хочеться йому жениться. А є якісь, ну у вас можливо, там брюнетки, блондинки з цицьками, зі срака, які. Щирі. Щирі? Ой, блядь. — А блять. Фу каже? То хтось передану, може ти. Давайте ще з кимось одненьким. Вас як звуть? Даніл. Даніл. Добрий вечір, Даніл. З ким ви сьогодні прийшли? Це ви Ягоді. А ви давно дівчина? Ви п'ять років. Ви вже заїбались, так? Да? Ех ти, Даніл. Може, хоч сказати дівчині? Може, хочеш? Може, прямо тут? Ну, йди сюди. Давай, Даніл. А ти і за руку ведеш прямо? Ось Зараз буде конкурс, ми зараз будемо танцювати. Даніл, ви дуже ви такі стильні, йой, ой, лофери у вас красиві. Так, да, саме через. Це я і тільки зі стена по виступала. А ти на наших похоронаха Данил, так, ви вже п'ять років разом, да, Даніл? Я думаю, що ти хочеш щось сказати, Даніл. У вас крутий концерт був. Дякую, Богдан? <реш> так, давайте ще раз обласки. Обласки. По-перше, це дуже сміливо. по-друге, це дуже сміливо Богдан. <реш> По третє, ви не повірите, блять. Е, мені сказали, що на першому ряду 16, там, ну, коротко, там місця сидять люди е, ну, в чорному. От. І от вони сука вертаються, блять. Я думала. А де другий твій? А це ж твій? Блять, я паду... Коротше, Вони коли встали і ушли, я така, а що я маю це вони, не вони їбу, блять. А це твій муж? Ні. А він хотів бути твоїм мужем. А він зараз прийде? О, давайте пранк, якщо цей тип зараз сюди зайде. Короче, він заходить, і ми всі вста, ви всі встаєте і хлопаєте його. Шо ж а я лише дзвоню, кажуть А його заїбало, блядь. Да. А ти його заїбала? Ти йому подрачила, поки там висиділи. Постав йому бутилку на сіду. Вот це пранк решили на концерте влаштувати. А. Братан? Да, братан, прийшли аналізи в тебе ганерея. Хтось пам'ятає, що вам було рік, і ваші батьки перед вами потрахались? Ви пам'ятаєте? А як це було? Можете розказати? Ужасно? Класно. Враження, наче маму вбивають? Треба сьогодні вибачитися перед златою. Получається і не один раз. Бо мамі та й не було хорошо. Давайте так. Мама притворяла, що їй хорошо. Вона чихнула, все нормально. Будьте здорові. Джей Хун, це наш друг стендап комік, він мусульманин. Вона питає, чи він буде хрещеним? Злата у пса купочку забрала. Єбать, ти потратила останнє питання на це? Це ця, яка попаде до Бога і запитає, чули му жовтий. І скажуть. Можеш запитати, будь-що, будь-що, і вона така, а чому в мітрограді стільки виходів?